Вже майже рік Chernivtsiобленерго дорікає водоканалу численними боргами. Нині це сорок сім мільйонів і щомісяця ця сума тільки зростає. Компроміси та письмові домовленості про сплату боргу не діються, відтак йти на поступки своєму боржникові обленерго вже не може.
Скільки це вже може тривати, скільки вже може рости заборгованість, скільки вже ми вже заходимо просто в такий кут, з якого виходу нема. У нас заборгованість двісті мільйонів. Замість того, щоб її погашати, ми її прирощуємо.
Керівництво водоканалу пояснює, такі борги виникли внаслідок економічно необґрунтованих тарифів і накопичувалися більше десятка років. Мовляв, ціни на всі види витрат все зростали, а вартість води не збільшувалася.
Постійно мінялась як рівень обов'язкової мінімальної заробітної плати, як ціна на паливно-мастильні матеріали, як ціна на електроенергію, ціна також на той же хлор, полвак, на інші наші реагенти, які ми використовуємо в виробництві. І зрозуміло, якщо тариф затвердився, затверджувався по старих попередніх роках цінах, то вже в слідуючому році, починаючи з дві тисячі дев'ятого року, він вже не від, повністю не відшкодовував всі витрати.
Аби хоча б не працювати собі на збитки, підприємство вважає за потрібне ціни на воду підвищити.
Попередньо розрахунки є, що це біля трьох гривень на куб води. На тисячу літрів це нуль цілих нуль три копійки. Це не є та велика ціна сьогодні, нагрузка на споживача.
А тим часом стомлене від обіцянок Чернівціобленерго має серйозний намір повпливати на свого боржника. До того ж, найближчим часом.
двадцять п'ятого числа здає звіт водоканал. Якщо жодних е, зрушень не буде, якщо ніяких коштів надходити не буде, ми тоді змушені поетапно, в відповідності до закону про енергетику, проводити обмеження.
Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.